Здійснено для фестивалю конкурсу імені Віталія Іжевського «Над Собом пісня дзвінко лине». Співає народний аматорський хоровий колектив «Прометей» міста Ладижина, диригент Катерина Білан. Слова і музика місцевих авторів Григорія Наволочка та Юрія Шлапака. Лелеки. Солісти Валентина Кучерява та Надія Розгон.
Вітер у полі билину, далеко, далеко мене життя занесло на чужину, додому ніяк не верне. Лелеки, лелеки мої, на білому пірі крило, мені принесіте землі росинку води із Дніпра. Лелеки, лелеки мої, на білому пірі крило, мені принесіте землі росинку води із Дніпра. Я чайкою лину до тебе, омріяна земле моя, до рідного сонця і неба, де краю не мають поля.
Мені принесіте землі, росинку води із Дніпра. О, земле моя українська, як сонце ясна сторона, прийми ж моє серце навічно, ти матір у мене одна. Лелеки, лелеки мої, на білому пірі крило, мені принесіте землі росинку води із Дніпра. Лелеки, лелеки мої, на білому пірі крило, мені принесіте землі росинку води із Дніпра.
Українська народна пісня в обробці Юрія Шлапака «Ой, не плавай, лебедонько».
Ой, не плавай, лебедоньку, ой, не плавай, лебедоньку, мені на бідоньку. Ой, коли б я крильця мала, ой, коли б я крильця мала, лебідкою Та й літала молоденька,
Українська народна пісня «Попід мостом, мостом».
Попід мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Де я його люблю, любить моя мати, з ким стояла, в саду розмовляла, під ківочки знати, з ким стояла, в саду розмовляла, під ківочки знати. Ой, коли вже мені раніше неньки стати, вирвати, вирвати в саду василечки, слід позамітати. Ой, а моя ненька раніше мене встала, вирвала, вирвала в саду василечки, слід позамітати.
Вирвала, вирвала в саду Василечки, цвіт позамітала. Попід мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом.